Виконання видаткової частини бюджету до кінця року очікування в розрізі головних розпорядників коштів проводиться перерозподіл на загальну суму 823 тисячі 700 гривень. В розрізі видатків пропонуємо наступний розподіл. Освіта. Додатково 442 тисячі 400 гривень. Це придбання дизельного генератора 520 тисяч гривень потужністю 35 кВт, поточні видатки 417 тисяч 84 гривні. Це перезарядка вогнегасників, це оплата навчань, це облаштування зовнішнього відеоспостереження території, де знаходяться шкільні автобуси, придбання футбольної форми, футбольних м'ячів. Також збільшення вартості проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт харчоблоку Савранського ліцею 22 тисячі 106 гривень. По іншим видаткам: для облаштування алеї слави 200 тисяч гривень. Савранській лікарні на придбання пральної машини 39,5 тисяч гривень. Поліцейський офіцер громади 60 тисяч. Молодіжні програми, придбання дитячих новорічних подарунків 30 тисяч гривень та придбання генератора селищній раді 51 тисяча 800 гривень. У мене все.
Питання можна? Генератор 520 тисяч на відділ освіти. Для кого він передбачений?
Як сказав Віталій Олександрович на засіданні бюджетної комісії, для дитячого закладу «Веселка».
Чи обговорювалися з керівником дитячого садка «Веселка» іменно це питання, на яку потужність вони потребують цього генератора?
Обговорювалося, коли ми пропонували директору дитячого садочку генератор, Віталій Олександрович, 22 кВт. От, вона сказала, що їй мало і потрібен набагато потужніший, в межах 50 кВт.
Ви лукавите, Олег Миколайович, тому що я розмовляла, будь ласка, не перебивайте мене. Я розмовляла вчора з директором закладу Тодорук Інною Василівною. Вона сказала, 35 кВт їй це замало, і для нормального функціонування закладу, там, де в цьому закладі 200 дітей, то їй потрібен генератор на 50 кВт. Так як на бюджетній комісії депутатом Володимиром Івановичем сказано було, що 520 тисяч це, ну, трішки не така сума для 35 кіловатного генератора. Так я хочу внести поправку. Значить, є 520 тисяч, нехай проводять торги на 50 кіловат. Надо, зі своїх коштів, у них є вільні кошти, значить, добавлять. На 50 кіловат змініть.
Прошу Депутатів, що ми вносимо на голосування.
Я вибачаюсь, мені цікаво, а хто обраховував? 50, 35, 40?
От.
Є технічний висновок якоїсь людини, ну, хоча б хоч трохи сертифікованого якогось електрика, як мінімум. Є? Чи ви просто пальцем в небо? Що
Ні, не пальцем небо. От вони, начальник відділу освіти і Олег Миколаївич, це пальцем в небо.
А хто?
Ну, я думаю, керівник закладу,
А директор не пальцем в небо, вона хто? Вона має потрібно.
директор закладу, у них є там свій електрик.
Так, будь ласка, від електрика довідку, що споживання таке, то потрібно скільки-то кіловат і тому подібне.
Ну,
Віталій Олександрович,
В чому проблема?
так, ну,
поясніть. Начальник відділу освіти, прошу.
По даній ситуації, чому саме такі заміри? Так, дійсно, минулому році, ще при минулих керівниках відділу освіти, електрик з міста Любашівка, він їздив, робив заміри по нашим закладам освіти. Так, він сказав, що орієнтовно дійсно 50 кВт генератор буде потрібен для забезпечення повноцінної роботи. Але так як я спілкувався з Інною Васильівною, 30 кВт, да, можливо, не всі плити будуть робити, але частина плит буде робити, буде тепло і буде світло. Якщо ми зараз ставимо 50 кВт, у нас до кінця року може, учасників у нас на цю суму не буде на 50 кВт генератор.
послухайте, коли ви з нею спілкувалися? Я вчора спілкувалася, ви коли?
Та при чому тут то, що ви спілкувалися?
Хорошо, стоп. Значить,
Та при тому, хоча б наради треба проводити у своєму відділу освіти і
послухайте мене, будь ласка.
Я з нею спілкуюся як не день, то через день.
спілкуватися.
Я прошу уваги, шановна Савранська селищна рада. Для вашого розуміння, якщо ми говоримо і про 35 або 50 кВт, ну, любий технічно плюс-мінус розумна людина розуміє, яке це споживання палива в тому числі. Якщо ми говоримо про плюс-мінус і функціонування закладу, і певну економію, і плюс ми говоримо до того, що ми знаходимося зараз в стані війни, то вибачте мене, будь ласка, потрібно думати про також і про планування бюджету коштів, а не на один заклад викинути зараз 50 кВт, заправляти його, а там споживання на порядок більше, витратити більше коштів на пальне, і потім що, сидіти, гратися з ним, чи що? Зрозумійте, будь ласка, якщо ми говоримо про функціонування, ми зараз не можемо строїти дороги, ми зараз не можемо будувати лікарні, там, я не знаю, що ФАПи по селам.
Угу.
Ви це можете зрозуміти? Тому економія має бути у всьому, в тому числі і в таких питаннях також.
А як...
Якщо ми говоримо про покупку чого би то лібо, то ми маємо це думати, що воно має бути універсальним, образно говоря, і використовуватися також плюс-мінус універсальним, розумієте? А не так, що от є, наприклад, лікарня, все, на лікарню от вона має споживання там повне, або там відділ освіти якийсь, ну, там, школа має повне споживання, там, я не знаю, там, 60 кВт.
Ну ми ж не маємо купляти там конкретно там 70 кВт для того, щоб покрити повністю забезпечити. Да, правильно говорилося, можна одну комфорку включити там, або тени там по-іншому якось дивитися, плюс йти до енерго якоїсь ефективності, ви ж розумієте, насоси міняти на більш економніші і тому подобне. В ці питання треба вникати і думати в тому числі.
Правильно?
Тому, будь ласка, якщо може школа працювати і на такому генераторі, то моя особиста думка, будь ласка, голосуйте, входіть в ці процеси і вже закуповуйте, тому що тендер це не так то просто.
У них
А стосовно цін, щоб ви розуміли, то зараз кіловат, вибачте, генератор на 12 кіловат стоїть 230 тисяч, 210 тисяч гривень.
Володимир Іванович придбав на 70 кВт за 600 тисяч.
Придбати особисто і вийти на торги і придбати в організації – це зовсім різні речі. Шановні депутати,
Я розумію, ну річ не йде за ліцей, за шкільний. Річ йде за дитячий, я почула, почуйте ви мене, за дитячий садок «Веселка».
ви мене почули?
Там, де, якщо там 35 кВт мало, ми придбаємо на 35 кВт, 500 тисяч ми витратимо з бюджету.
Тетяна Петровна, лікарня на 35 вже 2 роки.
А це недостатньо буде.
У нас ще є інші заклади, які також потребують генератори.
І скора, і первинка, і лікарня, і інклюзивний, і всі на 35. Нічого.
Хто вас забезпечує харчуванням?
Що тут харчування?
Хто? Ну, подождіть, хто?
У нас є харчоблок військовий внизу, вони обходяться.
Так, я прошу регламент. Прошу, Володимир Олександрович.
Професійний центр?
По цьому питанню, коли у нас працювала заврайно Бондаренко, по її просьбі ми взяли професійного електрика, який обслуговує не тільки Савранський, Любашівський, Балтський район.
Тетяна Петрівна.
Він зробив розрахунки, вони всі є. Єдине, що ми зараз опускаємо, ну ми вже зараз столкнулися з Поляничанською школою, ми підключали генератор в суботу. Всі школи, я ще напоминаю, вже говорив, всі школи, крім Кам'яновацької, тобто не відрегульовані фази. Там на одну повісили половину, там на дві максимум, третя свободна і так далі. Тому ми зараз ставили Поляничанську, ми ще на 46 тисяч ми ще купили матеріали для того, щоб перетягнути, вирівняти фази, і нам достатньо на 15 кВт школа сьогодні працює прекрасний генератор. Тому зараз я, що я маю повідомлення, що хоча б тисяч 50 треба на кожний генератор, на кожну школу, крім Кам'яновацької, планувати, щоб поперетягувати ці, повирівнювати фази. Тому що можна купити і на 50, і він на одній фазі висить, і вона може накритися. А для такого закладу я дійсно, я вважаю, підтримую, правильно говорить заврайоно, такого об'єму достатньо, тим більше це є розрахунки, це не просто кому що то кажеться. Є розрахунки, тільки оце додавайте ці 50 тисяч, і вам
Дякую, Володимир Владиславович.
Да, якби це йшло мова за ліцей,
буде. Я Полянське закрив, але зараз в кожній школі вам теж не закриє.
якби мова йшла за ліцей, то да, тут маленькі діти, які сплять, яким повинна бути температура.
Давайте регламент, прошу. Ще є питання?
Я не буду за це голосувати.
Обговорення по даному питанню завершено.
Хто за читайте проект.
Проект рішення
Побачимо, за скільки вони куплять на 35 кВт.
Внести зміни та доповнення до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 2501 про селищний бюджет Савранської територіальної громади на 2024 рік, а саме: до доходної частини селищного бюджету, викладеної в додатку 1 до рішення, до джерел фінансування, викладених в додатку 2, до видаткової частини, викладеної в додатку 3, до переліку міжбюджетних трансфертів, викладеному в додатку номер 4 до рішення, до розподілу витрат селищного бюджету на реалізацію регіональних програм у 2024 році, затвердженого в додатку 5, та до розподілу коштів об'єктів бюджету розвитку у 2024 році, викладеному в додатку 6. Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин та інвестиційної діяльності, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Я проголосую за, але я по питанню генератора не погоджуюсь. Ну, хай хоч буде 35 кВт.
Дякую.
Можна?
Ви питання по сесії чи
Я хочу звернутися до Вадима Сергійовича. Вадим Сергійович, у мене до вас таке прохання, щоб ви, як заступник Подільської РВА, звернув голови Подільської РВА, звернули увагу на нашу освіту. Річ у тім, що 2027 рік ось незабаром теж він не за горами. Так як нова українська школа передбачає до кінця 27-го року зробити всі належні умови для того, щоб вона функціонувала, у мене до вас прохання. Неодноразово ще заступниками Подільської РВА наголошувалося начальникам відділу освіти для те, щоб зробили, сформували земельні ділянки під ліцеями. От у нас Савранський ліцей, це наш опорний ліцей, який в майбутньому повинен бути базовим ліцеєм для загальної середньої освіти для наших дітей. Тобто навчання має проходити 10-11 клас. Якщо ми не зробимо належним чином, не сформуємо земельну ділянку під цим ліцеєм, якщо у нас не буде пожежної сигналізації, якщо у нас не буде нормального харчоблока, то нам не погодять ніякі критерії, ми не входимо. І тоді у наші діти не будуть мати право вибору, ну, навчатися або 10-11 клас, або всіх підуть профтех, наш Савранський. Тому у нас дуже мало часу, 6-7 рік. Я постійно на сесіях за це наголошую.
Так річ у тім, що Подільська РВА наголошувала, що треба зробити земельні, сформувати земельні ділянки. Це ще Причук був заступником. Ніхто нічого не робив.
Ще раз запитую, ви як депутат селищної ради письмово зверталися в селищну раду?
Усна заява — це теж є заява. Я про це говорю на кожній сесії. Не зверталася. Просто я хочу.
Прошу зараз написати заяву на Подільську районну військову адміністрацію, на Михайла Дмитровича.
Так.
Я її заберу з собою, зареєструю, ми будемо проводити. Окей?
Да. Для того, щоб наш Савранський ліцей, щоб передбачили кошти, тому що це опорний ліцей. Якщо ми не зробимо ці умови, дивіться, зараз йде питання безпекове середовище. Як можна зробити в Савранському ліцеї безпекове середовище, якщо у нас немає сформованої земельної ділянки і ми не можемо поставити огорожу? Це такі критерії. Олег Миколайович, я розумію, у мене таке враження, я розумію, що керівництво громади спеціально це все затягує, щоб у нас не було. Да, і я це так вважаю, говорю вам в очі. Да, що це ваше таке керівництво веде до того, щоб наша освіта була в ямі. Після сесійного засідання я відвідала наш дитячий садок «Веселка», який дуже теж полюбляю. Там тепло, затишно, дуже смачно пахне. Я запитала директора закладу, що потребує заклад. На що почула відповідь, що так, дійсно, вони потребують генератор на 50 кіловат, а не на 35, як проголосовано сесією, і винесли сьогодні питання придбати генератор на 35 кіловат за 520 тисяч. От. І я не розумію одного. Ну, як, ну, чи це по-господарськи, чи як. Якщо заклад потребує 50 кіловат, не можна підключити одночасно два генератора. Ну, не можна так. Є висновки електриків, які приїжджали з Полянецька, міряли напругу, повністю заміряли і дали висновок, що заклад потребує генератор на 50 кВт. Це помимо того, що ще не були враховані обігрівачі в бомбосховищі. Але цьому закладу потрібен один на 50 кВт генератор. Для чого зараз, ну, от вони придбають, освіта наша придбає на 35 кВт, і тоді не буде хватати потужностей ні на холодильники, ні на ті самі плити. Не знаю, на мою думку, це не по-господарськи. Але хоч хай придбають на 35. Тепер ще одне.
Кому це вигідно було говорити таку неправдиву і неправдиву інформацію, що з Тодорук спілкувалися, що вона погодила генератор на 35 кВт, нічого вона не погоджувала. А після сесійного засідання пан Коваль сказав, що придбаємо цей генератор на 35 кВт, а тоді після Нового року, наступному році придбаємо ще один на 50, а цей віддамо інший заклад. Я думаю, що так ніхто не робить. Якщо ви закуповуєте щось, то закуповуйте так, щоб це приносило одразу користь, і щоб наші діти, це ж садочок «Веселка», то відвідують, який відвідує 200 дітей. Ці діти і ясельної групи. Я не розумію, як можна не дбати про таких маленьких дітей. Це наш такий опорний такий дошкільний заклад, який я не знаю. І взагалі я від нього в захваті, але щоб так от відноситися, заява була написана Тодорук Інною Василівною ще в червні місяці про те, що вона просить відділу освіти придбати для її закладу генератор. Ну от і дивіться, з червня місяці я буваю на кожній бюджетній комісії, жодного разу це питання на бюджетну комісію не виносилось. Ось от тільки ось зараз, коли я почала піднімати це питання разом з Інною Василівною, ну, будемо сподіватися, побачимо, як вони придбають і як швидко вони придбають генератори на 35 кВт для нашого дошкільного закладу «Веселка».